Люди завжди паркуються в парку, заїжджають в парк на вихідні і завжди паркуються за рахунок газону. А не може паркувати за рахунок газону, тому що парк є для громади, для людей, а не є для того, щоб ми собі тут свої автомобілі залишати є. І повинні всі розуміти, для того почалася можливість. Ну, от бачите, десь, бачите, от звідси парканувся. Тобто вже бачите, там коляска, діти ходять з колясками, тебе стежка. Ні, діти вже не підуть з коляскою з татом. Я ще може буду біжати собі по газоні, там тебе газон ставив, ну, от бачите. Це просто вже абсурд, розумієте? Та от, і, і, це, тим самим з тим паркуванням вони з, з, не уможливлюють в'їзд швидкої допомоги в парк, не дай Боже, довозку до кінотеатру є діючий і він державний, довозку е, різних речей в кінотеатр, можливості заїзду швидкої допомоги всіх необхідних речей. Крім того, це неможливість проїзд велосипедистам, колясочникам і, і всім, всім решта тим. Ну, от зараз, бачите, от будемо... Тобто ми звернулися до спільноти «Автохам» про те, що так вони в тому спеціалізуються, я в тому спеціалізуюся, я тут активіст просто, що вони долучилися, до нас зібрали, зібрали людей, зібрали вони, от бачите, він вже зрозумів, що свою помилку і сам поїхав.
Так. Так, що він бачив все.
Щоб всі бачили, що він це.
Так, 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 так.
Це ми?
Свобода?
Ні. Це активісти з парку і активісти «Автохам».
Так, прошу пана, а ви зараз будете тут збирати, чи вам на лоба то наклеїти?
А що тут паркується?
А де я мав стати?
Ні, а, а, а що тут?
А де? А тут є знак, що не можна паркуватись.
А тут, тут, тут є в'їзд в парк.
Тут є знак, що не можна паркуватись. Ти придурок.
Подивіться, іди сюди.
Його заступив.
Що двері? Так заступив. І ти, і ти, і ти.
М- Машина отут їде.
Тільки що їхала коляска.
Подивись, машина тут їде.
Чому діти їздять?
Ні, то я проти тут, тут їздять, діти їздять, тут прохід
На чому?
Діти на колясках пішком.
пішком ходять.
Вот, вона проїжджає. Вот.
А нащо вона має так проїжджати, пропиратися як хоче?
Вот та штука знімається, машина проїжджає.
Як так може?
Ота штука знімається, машина проїжджає.
Ти розумієш? Ти розумієш, ти тут поставив ти, після тебе стали інші.
Дебіли. Та короче, здирай.
Ти не будеш зрати.
А чого не будеш?
Що ти хамиш? Що ти хамиш? Не вмієш нормально спілкуватися чи що? Ти, ти не правий, ти парканувся неправильно, ти ще вимахуєшся.
Я не правий. Тут є знак, є парк.
Зареєструйся на хлопці, та є роз...
Да.
То нема, то що ти?
Я... Короче,
Та людина ті
Ніхто не
я, я вам,
стовпчики,
враховує, ніхто на
я, я вам...
та людина ті стовпчики періодично е, сюди ставить.
людей не враховує, блін. Виривайся то, що я... Я понеділка в'їхав, вже просто в'їхав. Табличку, прохання, що на раз треба не паркуватися.
Людина, вона не, не Бог, вона всього не бачить. Ну ти про те, що ти повішав табличку, це правильно. Якщо б тут була табличка, я би, я би не припаркувався.
Ну добре, я тут сам вирішив.
А таблички нема.
Андрій замучується стовпчики вбивати, таблички вішати.
Я в понеділок сам повішаю. Я чую, я вже тут бомжі, то тут ламають власне кінотеатр. Я получив до металу, а тут ото все вириває, і бачиш, тут тобі не паркує фанеру, одної гордий. Грабує той, блін, ламає власне кінотеатр.
Гордий.
Що говорити?
О, бомбезно. Все, не чи, хай, хай вийде.
Страх від ГАІ вже є.
Такий, такий кадр, блін, знімай.
Карманчик, карманчик. Я вибачаюсь, можна мені одну на пам'ять?
Спільнота «Автохам» бореться з водіями-хамами, які паркуються на тротуарах, на газонах, які заважають людям <laughs> ходити спокійно тим простором, який для них призначений, власне. Ми утворилися, власне, щоб скоріше з просвітницькою метою, щоб пояснити водіям, що вони порушують закон і <clears throat> намагаємося навчити їх його не порушувати. Власне, ми вирішили поки що боротися наліпками, клеїти на скло з такими гаслами, як «Я паркуюсь як хло» і «Я паркуюсь як окупант». Але в майбутньому, коли в нас буде більше людей в спільноті, ми плануємо йти все-таки до міської ради і намагатися вирішити проблему неправильного паркування саме такими законодавчими методами.